Подбати про дітей-переселенців. В Івано-Франківську підуть до школи понад півсотні першачків з Буремного Сходу. Свій перший портфелик вони зможуть отримати напередодні навчального року. Відповідний проект реалізується за фінансової підтримки посольства Франції в Україні. Втім, аби одержати шкільний подарунок, варто звернутися з відповідною заявою до регіонального штабу по роботі із вимушеними переселенцями.
Ми закупляємо портфелики повністю з, уже, вже з цими начинками. Маємо, власне, вже е, е, домовленість, і підбирають і портфелики, і зошити, і ручки, і фарби, і фломастери, і все-все, і обкладинки. Тобто замовленість є, вже дали замовленість у магазин, нам підбирають, і буде вручення тридцятого, тридцятого серпня у Люм'єрі.
Шкільним приладдям та канцтоварами школярів-переселенців забезпечує також благодійний фонд «Карітас». Про відпочинок дітей, що потерпають від війни, подбав фонд відродження Прикарпаття у співпраці з угорським урядом.
У нас стартувала програма двадцять першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за допомогою угорського уряду, Державного самоврядування українців Угорщини. Ми відправляємо діток, учасників АТО, вимушених переселенців зі всієї України на відпочинок до Угорщини на озеро Веленце. Кожної неділі шістдесят-шістдесят п'ять діток їдуть на оздоровлення, на відпочинок до Угорщини.
Найближчим часом з Болгарії для вимушених переселенців прибуде велика гуманітарна допомога. Вони отримають продуктові набори. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.